Діти, до нас у гості сьогодні завітав їжачок-хитрячок. А завітав він не сам, і з ним прийшли геометричні фігури. Як називається ця фігура? Так, це круг. А ось іще одна геометрична фігура. Діти, як ви думаєте, який настрій у цієї фігури? Так, сумний. Тому що вона забула своє ім'я. Їжачок хоче, щоб ми йому допомогли дізнатися, як називається ця фігура. Їжачок, спробуй покотити ці фігури. Їжачок підійшов до круга і покотив його. Круг покотився. Дітки, чому він покотився? Так, тому що він круглий. Потім їжачок попросив покотитися другу фігуру, але у неї нічого не вийшло. Потім вона спробувала ще раз покотитися. І знову те саме. Що заважає цій фігурі котитися? Це кути, і вони заважають їй котитися. А ще у неї є сторони. Давайте їх порахуємо, скільки сторін у цієї фігури. Одна, дві, три, чотири. Фігура пригадала, що вона зветься квадрат, і відразу посміхнулася. А у круга є кути? Ні, він кругленький, тому він і може котитися. Їжачок купив в зоомагазині дві рибки та акваріуми для них, але не знає, яку рибку куди поселити. Давайте йому допоможемо. Погляньте на ці акваріуми і скажіть, вони однакові? Так, вони різні. Один акваріум великий, а інший маленький. На яку фігуру схожий акваріум? Так, вірно, акваріум схожий на квадрат. А тепер погляньте на рибки і скажіть, ці рибки які? Однакові?
Ні, вони різні. Як можна перевірити? Яка з них більша, а яка менша? Можна накласти одну рибку на іншу. І тепер видно, яка більша, а яка менша. Діти, в який акваріум помістимо велику рибку? Розумнички, велику рибку помістимо у великий акваріум. Ну а маленьку рибку помістимо у який? Вірно, у маленький акваріум. Діти, скажіть, з якою новою фігурою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, ця фігура називається квадрат. Чим відрізняється круг від квадрата? Правильно, у квадрата є кути і сторони. Він не може котитися.
А у круга немає кутів, тому він котиться.
Розумнички, дякую вам за увагу!